З ухваленням нового закону про мобілізацію розширилися категорії чоловіків, які отримають відстрочку від призову. Студентам та опікунам розширили перелік документів та унормували процедуру подачі. Разом із цим з'явилися нюанси та підводні камені, про які важливо знати. У новому законі про мобілізацію відбулися важливі зміни для студентів. Вони отримали чітке роз'яснення, який перелік документів нести, щоби гарантовано отримати відстрочку, а не на розгляд юриста ТЦК, як було до цього.
Найбільш дієвішими моментами, які є можливість отримати відстрочку, це дійсно студенти, які, наприклад, поступили навіть в минулому році, на них розповсюджуються вимоги закону, які були на день їх вступу, тобто, по суті, до моменту закінчення навчання. Студенти магістратури, аспірантури, які планують в цьому році вступити, також мають право на відстрочку при наявності документів, зокрема, вони повинні бути зареєстровані в єдиному державному реєстрі навчальних закладів, що вони є саме студентами цих вузів.
Важливо розуміти, що студенти, магістранти та аспіранти, які вступають в цьому році, зможуть отримати відстрочку не раніше жовтня. По аналогії з минулим роком вступні іспити будуть в серпні, а накази про зарахування – в вересні. Поки на руках не буде документу про зарахування, відстрочку отримати не можна. І ще один важливий нюанс.
На відстрочку мають ті студенти та магістранти, які, по суті, підвищують свій рівень кваліфікаційних знань, тобто за єдиною однією освітою, і вони просто продовжують навчатися і підвищують свій рівень знань. Якщо порівняти з минулим роком, то це могли навіть отримати відстрочку ті, які мають вищу освіту, але вступили до технічних училищ. Це також було підставою. В цьому році вже це прибрали.
Унормували й перелік документів для чоловіків, які доглядають за батьками-інвалідами першої та другої групи. Тепер, окрім довідки МСЕК, медико-соціальної експертної комісії, військовозобов'язаному потрібно зробити ще два кроки. Необхідно подати до ТЦК висновок лікарської комісії, що батько чи мати потребує стороннього догляду, а також акт здійснення догляду. Його надає Департамент соціального захисту населення.
Але підводні камені в цьому в ті, що для того, щоб отримати акт здійснення догляду і, по суті, бути опікуном для свого батька або матері з інвалідністю, наявність родинних зв'язків цього буде дуже замало. І щоб бути опікуном, вважається, що особа не повинна бути працевлаштованою за останні півроку до моменту звернення з такою заявою, бо від держави вона буде отримувати допомогу там приблизно 2,5-3 тисячі гривень.
Те саме стосується й приватних підприємців. Щоб отримати акт догляду за батьками-інвалідами, діяльність доведеться припинити і чекати півроку. Період догляду за батьками-інвалідами зарахують в трудовий стаж. Більш дієвий вихід із цієї ситуації – встановлювати опікунство над батьком чи матір'ю через суд, каже Катерина Аніщенко.
Крім того, Законом передбачено, що якщо в сім'ї є двоє та більше військовозобов'язаних чоловіків, то скористатися можливістю отримати відстрочку по матері або батьку може лише один військовозобов'язаний. І тут буде залежати вже від права вибору інваліда, хто за ним хоче доглядати. Тому варто ще й отримати нотаріальну заяву від такого інваліда, що, наприклад, я мати така-то, прошу, щоб за мною здійснював догляд там, мій син такий-то.
Чоловіки, у яких на утриманні діти з інвалідністю або багатодітні, теж мають право на відстрочку. А от пункт 23 статті про батьків-одинаків, на думку адвокатки, унормували не до кінця.
Якщо раніше це врахувало, що достатньо буде рішення суду про те, що дитина проживає разом з батьком, то цього вже станом на сьогоднішній день замало. Для того, щоб це рішення суду мало підстави для отримання відстрочки, то до цього ще необхідно, щоб надати документи, що, наприклад, мама позбавлена батьківських прав, померла або оголошена судом як безвісти зникла.
У ТЦК з'явився доступ до реєстру боржників, тож багатодітні чоловіки, у яких є заборгованість по аліментам, втратять своє право на відстрочку. А громадяни, у яких близькі родичі зникли безвісти або загинули під час повномасштабного вторгнення, навпаки, отримали право на відстрочку.
Максимальний термін відстрочки дається на 6 місяців, тому, відповідно, кожні 6 місяців цей військовозобов'язаний повинен долучати документи до своєї особової справи про те, що в нього обставини не змінилися. Наприклад, що він продовжує навчання, да, від першої сесії його не відрахували. Таким чином, довідка з новими датами актуальними буде підставою для продовження дії відстрочки.
Працівники важливих для країни підприємств отримали бронь від мобілізації. Крім критичної інфраструктури, під бронь підпали працівники органів влади та держустанов, співробітники сфери медіа та культури. Як і раніше, депутати та судді підлягати мобілізації не будуть. Катерина Аніщенко пояснила, чому це важливо.
Я розумію, що наші захисники втомилися, які нас захищають від початку повномасштабного, і вони потребують і ротації, і потребують того, щоб їх замінили і дали можливість взагалі відпочити. Тому дійсно відбувається те, що у нас не вистачає людей. Але, тим не менш, країна не може бути без президента, без тих осіб, які зараз створять нашу нормативну базу. Бо, на жаль, війна війною, а злочини вчиняються. Тому говорити про те, що повинна бути якась примусова мобілізація народних депутатів та також суддів, це буде не зовсім правильно в умовах війни. Україна повинна далі працювати, все заради перемоги.
У новому законі про мобілізацію більше немає категорії «обмежено придатний». Чоловіки з таким статусом втратять відстрочку та мають повторно пройти медкомісію. Заяву на відстрочку від мобілізації разом з усіма підтверджувальними документами треба подавати до ТЦК або соцпідтримки за місцем обліку письмово. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями.